Вітаю! Позаду мене знаходиться ліцей номер двадцять п'ять міста Житомира. Рівно два роки тому, четвертого березня дві тисячі двадцять другого, сюди влучила ворожа російська ракета та вщент знищила цю будівлю. Вже близько двох років учні ліцею вимушені навчатись у двох різних закладах міста, відповідно до вікових категорій – старша та молодша групи. Також протягом цих двох років постійно ведуться розмови з приводу відбудови ліцею. Однак якихось помітних результатів ми наразі не спостерігаємо. Відтак, Перший Житомирський вирішив поспілкуватись із директором ліцею Іваном Денисюком, а також житомирським міським головою Сергієм Сухомлиним з приводу цього питання. Яку відповідь вони нам надали, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні рівно два роки, як наш ліцей було зруйновано. І ці два роки для нас були дуже важкі, адже за два роки ми вимушені були шукати приміщення для подальшого продовження освітнього процесу. Звісно, ті приміщення, які ми взяли в оренду, потребували ремонту, і протягом літніх канікул спільно з батьками, з випускниками нашими, небайдужими житомирянами ми відремонтували, перевезли меблі, які були уціліли після руйнації. І з першого вересня дві тисячі двадцять другого року ми успішно продовжили освітній процес. Ну, на жаль, не в своєму приміщенні, але це не заважає нам, щоб наші діти здобували освіту, здобували якісну освіту, адже наш заклад – це найсучасніший був, найоздобніший заклад освіти. Розділені ми на три локації. Це початкова школа по адресі Троянівській, старша школа, це за Малою Бердичівською, ліцей номер тридцять три. Ми обов'язково відбудуємо наш ліцей, наш славетний ліцей, адже на заздрість всім ворогам ми повинні довести те, що ми єдині, сила наша в єдності і відбудова обов'язково буде. Те, що мені відомо, зараз працюють архітектори, технічні звіти будуть робити і в подальшому вже приймуть рішення по стосовно того, що потрібно робити, чи демонтаж, чи повний демонтаж, чи частковий демонтаж, чи відбудову самого ліцею.
В минулому році ми фактично півроку працювали вже з Державним проєктним бюро Португалії, яке державне, яке проєктує для Міністерства освіти Португалії всі об'єкти освіти по саме в їх країні. Це приблизно до серпня місяця ми таку роботу закінчили. І вже на початку вересня мав би відбутися форум, на якому ми мали б почути щось більш конкретне. Потім форум перенесли на жовтень місяць, і ми, представники обласної військової адміністрації, мали бути в Лісабоні, якщо не помиляюсь, двадцять другого жовтня, вже на підписання документів.
Але після цього у них політичний кризис, прем'єр-міністр пішов у відставку. І на сьогодні, от, чесно кажучи, немає людини, якого в повноваженнях підписати ці документи. В березні відбудуться вибори, сформується новий кабінет міністрів, і після цього буде якась конкретика і якісь дати по відбудові, реконструкції, відбудові двадцять п'ятого ліцею. Після цього форуму у нас було декілька зустрічей вже з батьками, з ініціативними групами ліцею. Ми вирішили наступне. Ми вже провели виконком, на якому виділили кошти на дообстеження, бо там різні є експертизи, і це були попередні. Згідно постанови Кабміну нам потрібно зробити дообстеження. Тому ми зараз виділили кошти рішеннями виконкому на дообстеження. Приблизно місяць будуть робити дообстеження. Паралельно ми вже вирішили все ж робити поки ескізний проєкт, робочий проєкт і експлікацію приміщень середньої школи. За рахунок, якщо ми будемо бачити, що Португалія трошки відтерміновується, ми будемо самі робити робочий проєкт, бо з робочим проєктом швидше можна знайти кошти. Якщо в той час, коли в нас ми вийдемо вже на проєктування, не буде ніяких рішень від Португалії, тоді ми, скоріш за все, будемо шукати і відбудовувати начальну школу і середню школу, і вже будемо чекати допомоги Португалії на будівництво ліцею.